Співробітники наукової бібліотеки Харківського національного університету радіоелектроніки запрошують всіх бажаючих ознайомитися з відеопрезентацією серії «Видатні українські вчені Микола Барабашов. Шлях до зірок». Микола Барабашов – один з найвидатніших українських астрономів двадцятого століття. Його наукова діяльність охоплює широкий спектр питань, від вивчення фізичних умов на місяці та планетах до конструювання астрономічних приладів. Він є засновником Харківської школи планетології, яка зробила вагомий внесок у розвиток цієї галузі науки. Біографічні відомості. Микола Павлович Барабашов народився тридцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у місті Харкові. Батько був професором, завідував офтальмологічною клінікою та кафедрою Харківського університету. Мати закінчила Харківську консерваторію. З дитинства Микола захоплювався астрономією. Закінчив зі срібною медаллю першу Харківську гімназію. Навчався на фізико-математичному факультеті Юрівського університету та водночас працював у астрономічній обсерваторії. Через тяжке захворювання, туберкульоз легенів, перервав навчання. Стурбований батько відвіз Миколу на лікування в Швейцарію, потім в Італію, але хвороба не відступила. Перед початком Першої світової війни Барабашов повернувся до Харкова і, незважаючи на хворобу, вступив до фізико-математичного факультету Харківського університету і продовжив здобувати освіту. Вчителями Барабашова в університеті були відомі вчені в галузі астрономії та астрофізики Струве, Євдокимов, Герасимович, Фесенков. Наукові досягнення в астрономії. Після закінчення університету Микола Барабашов залишився при кафедрі астрономії для підготовки до професорського звання. Працював в астрономічній обсерваторії Харківського університету спочатку завгоспом, потім астрономом-спостерігачем. Досліджував поверхню та атмосферу Марса, Венери і Місяця. Був директором астрономічної обсерваторії Харківського університету. Багато уваги він приділяв розширенню інструментальної бази обсерваторії, брав участь у конструюванні приладів. Був завідувачем фотометричного відділу Харківської палати мір і вимірних приладів. Очолював кафедру астрономії Харківського університету. Проводив інтенсивні дослідження в галузі астрометрії та фізики Сонця. Встановив незначну оптичну товщину шару атмосфери Юпітера над хмарним покривом та розташування світлих та темних смуг приблизно на тій самій висоті. Було виявлено існування речовини у внутрішній зоні кілець Сатурна до його поверхні. На основі візуальних спостережень Марса склав карту його поверхні. У тридцятих роках виконав фотографічну фотометрію поверхні Марса в різних променях, це дозволило визначити її оптичні характеристики.
Було встановлено двокомпонентну природу полярних шапок та зроблено оцінку атмосферного тиску на Марсі. Методом фотографічної фотометрії виявив квазідзеркальний характер відбивання світла від поверхні Венери. Разом з оптиком Пономарьовим створив перший у нашій країні спектрогеліоскоп, який відіграв важливу роль у розвитку служби Сонця. Його зусиллями була організована позаміська спостережна станція обсерваторії, де був встановлений сімдесятисантиметровий рефлектор. Барабашов за сукупністю наукових праць, без захисту дисертації, отримав науковий ступінь доктора фізико-математичних наук. Починаючи ще з двадцятих років, розробляє нові методи спостережень та аналізу планетних поверхонь, закладаючи основи для майбутньої школи планетології. Працює в Харківській астрономічній обсерваторії, де поступово формується коло його учнів та послідовників, під його керівництвом проводяться численні дослідження Місяця, Марса та інших планет. У післявоєнні роки Харківська школа планетології остаточно формується як науковий напрямок. Під час Другої світової війни в евакуації займався науковою діяльністю, був членом комісії з фізичних спостережень планет Міжнародного астрономічного союзу та комісії з дослідження Сонця. За участю Барабашова розпочалося видання вістей комісії з фізики планет. Регулярно почав виходити новий журнал «Астрономічний вісник», присвячений дослідженню тіл сонячної системи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році за ініціативи Барабашова відкрито Харківський планетарій імені Юрія Гагаріна. У шістдесятих Барабашов домігся будівництва Чугуївської спостережної станції Науково-дослідного інституту астрономії Харківського національного університету імені Каразіна, в яку вкладав і свої кошти. В обсерваторії було встановлено сімсотміліметровий дзеркальний телескоп А З Т вісім для спостереження планет, хромосферний телескоп А Ф Р два. Також був побудований лабораторний корпус. Барабашов був автором багатьох наукових праць, серед них дослідження фізичних умов на місяці та планетах, природа небесних тіл і їхні спостереження. Ці праці присвячені вивченню фотометричних властивостей поверхонь місяця, Марса, атмосфер Венери та Юпітера, Сонця, змінних та нових зір, спостереження метеорних потоків та комет. Він був одним з авторів і редакторів першого атласу зворотного боку місяця, складеного за фотографіями, одержаними з борту автоматичної міжпланетної станції Луна три. Висновки науковця знайшли підтвердження при безпосередньому вивченні місяця космічними апаратами. Барабашов є співавтором відкриття асиметрії у розподілі кратерів на місяці, а також зробив важливі спостереження комет та метеорних потоків. Помер Микола Павлович у Харкові, залишивши значний науковий спадок. Вшанування пам'яті в Україні.
Іменем Барабашова названо малу планету двадцять вісім вісімдесят три Барабашов та кратер на Марсі. Національною академією наук України запроваджено премію імені Барабашова. На честь вченого академіка Барабашова названо станцію Харківського метрополітену. А по станції названий найбільший в Україні та Східній Європі ринок Барабашова. Цікаві факти. Глибока зацікавленість астрономією з'явилась у Барабашова ще в гімназичні роки. Він пристосував підзорну трубу до спостережень планет і місяця, розпочав виготовлення телескопа. Перші наукові замітки про результати спостережень Марса, Венери, сонячних плям були опубліковані ним у журналі Французького астрономічного товариства «Ластроном». За своє життя він відшліфував багато дзеркал для телескопів. Виготовлений ще у студентські роки двадцятисемисантиметровий рефлектор Барабашов передав обсерваторії. На ньому протягом багатьох років проводилися спостереження місяця та планет. Барабашов був не тільки видатним вченим, але й талановитим педагогом. Він багато років викладав в Харківському університеті та підготував цілу плеяду молодих астрономів. Серед них були Лупішко, український астроном, засновник Харківської астероїдної наукової школи, керівник відділу фізики астероїдів і комет Харківської обсерваторії. Олександров, український астрофізик, завідувач кафедри астрономії Харківського національного університету імені Каразіна. Микола Павлович майже професійно грав на скрипці. Академік Барабашов займає особливе місце як один із провідних вчених, що заклав основи планетології, а також значно вплинув на розвиток астрономії в Україні та світі. Його наукова спадщина не лише сприяла розвитку космічних досліджень, але й підвищила міжнародний авторитет української науки.